Відповідальність на міжнародному рівні ті особи, які порушили права інших громадян України на надуманих своїх ідеологіях, що вони вищі і правіші, ніж хтось в цій державі. Нагадую, що конституційні права, в які витираються ноги, рівні всі громадяни України. Але є міжнародні приписані договори, де вказано про демократичність країни. А далі треба задуматись всім нам, для чого їм різними методами конфіскація і накладення арештів, мародерства, потім списування, накладення якоїсь пені, штрафи. А у нас дуже це швидко придумується на майно населення. Треба просто задуматися. І в даній ситуації я б радила б, і розглянемо один з варіантів, ми просто повинні показати міжнародній спільноті, наскільки введені в оману дані особи будуть нести відповідальність в подальшому. Ми повинні трактувати і показати, що дані представники релігійної організації, яких використали і викидають як ганчірку, з часом будуть стягуватися майнові боргові перед громадянами цивільного населення. Тому ми маємо захищати ПЦУ на міжнародному рівні. Ми маємо показати всій світовій спільноті, дивіться, що чекає і яка наслідковість після всього цього. І є ще один нюанс. Представники так званої релігійної організації скажуть, да, ми робили, бо того, що нам дозволили. З цієї сторони СБУ, там поліція, тут органи місцевої влади. Ну, і в нас безліч структур закріплено за дотриманням непорушеності прав людини. Людини на міжнародному рівні. І створені безліч структур. Це так, як є при етнополітиці, свободі совісті, що у нас все вільно, у нас будь-які вибори і дотримання конституційних прав. Так само в нас є економічні злочини, так само і підрозділи при тій самій СБУ, які мають захищати цивільне населення, тому що це є безпекові заходи, коли під час війни хтось зловживає правами. У нас права людини є, омбудсмени є, в нас дуже-дуже багато є різних організацій. Ну коли їх запитають, а що ви робили? Чому ви не бачили ці всі нюанси, а нічого не створювали, нічого не використовували, навіть та сама прокуратура. А знаєте, що вони скажуть? Що був такий період в 2025 році, коли одні штани ділили між ДБР, і СБУ. І коли ці штани почали ділити, вони почали один з одним гристися, і тоді чогось то було вже ні до кого питань, того, що вони були зайняті в своєму. Ну, це мало кого цікавить. Того, що кожен підпис, кожні паспортні дані, кожен факт переписання населення саме певної територіальної громади несе відповідальність кожен особисто. Слава Богу за все, працюємо далі і ви будете здивовані. А тактика і метод має бути використаний один. Коли ти не можеш перебороти не те що ворога, а якогось одурманеного, заблудшого, такого баранчика, то просто почни його рятувати від того вовка, який його з'їсть. Слава Богу за все!